Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо такі захоплюючі функції нашого додатку, як вибір персонажа, його анімації та зміна фонів у дзвінку. Давайте почнемо! В нашому додатку наразі представлено 10 персонажів, деяких з них ви вже бачили. Ви можете обрати будь-якого для ваших занять. Кожен персонаж має набір базових анімацій, серед яких говоріння, слухання та бездіяльність. Окрім цього, є каталог з додатковими анімаціями, серед яких радість, смуток, привітання, здивування, полегшення, гнів та багато інших, які відтворюються після натиску на відповідну іконку. Також ми розглянемо таку функцію, яка дозволить вам не лише спілкуватися, але й включити фізичну активність в ваші заняття з дитиною. Це функція йоги. Наразі доступно 7 легких асан. Щоб їх задіяти, натисніть на відповідну іконку. Важливо, під час відтворення йоги перехід до інших анімацій з каталогу анімацій та їх використання буде недоступним. Щоб зупинити відтворення асани, натисніть на активну іконку йоги повторно. Тепер ви можете переключитись на каталог анімацій. Ви можете легко перемикатися між різними позами йоги, не вимикаючи попередню активну асану. Персонаж буде плавно переходити з однієї позиції в іншу. Також в додатку представлено понад 25 фонів для дзвінків під будь-яку тему вашого заняття. Щоб змінити фон, перейдіть до каталогу бекграундів та натисніть на вподобану мініатюру фону. Зміна фону відбудеться миттєво. Щоб переглянути повний список доступних фонів, просто прокрутіть каталог бекграундів вгору чи вниз. Ця функція дозволяє вам підібрати найбільш підходящий фон для вашого заняття та створити комфортну атмосферу під час спілкування. Дякуємо за увагу і приємного використання нашого додатку!